Усім привіт! Сьогодні будуть перші відгуки у 2024 році за січень місяць моїх порожніх баночок. Перше, що хочу показати, <clears throat> не зовсім порожні, але я користувалася цими підводками. Це фірма Glambee. Купляла у Єві щось, наче по гривень 60 вони коштували по акції. Вони просто засохли. Тобто їх вистачає десь на один сезон. Я купляла десь на початку осені і осінню восени користувалася ними, зимою вже не користувалася. І ось, бачите, вони вже засохли. Зараз вам покажу. Це такий рожевий приємний колір, такий як ковпачок. І <clears throat> фіолетовий. Повністю засохли, дуже прикро. Ви знаєте, я би повторила би ці <clears throat> засоби. Вони мені дуже сподобалися. Я робила подвійну стрілочку, спочатку чорною підводкою, потім однією з цих. Мені дуже подобалось. Вони лягають, наче такою плівочкою, але вони стійкі доволі. Сподобалися. Упс. Закінчився такий крем від Lancome, це мініатюра 15 мл. <clears throat> Він проти зморшок, зволожуючий та поживний. Дуже мені подобався, у нього така текстура середня по щільності, але коли наносиш на обличчя, вона наче тане і перетворюється на таку водянисту, наче водичку навіть, і швидко вбирається шкірою. Дуже класний крем, при можливості буду повторювати. Також в мене закінчився такий крем, це фірма Hobby, якщо я правильно читаю. Виробник Туреччина, це крем для рук та тіла, тут 20 мл, використовувала для тіла. Він поживний, але в нього така текстура, яка швидко вбирається шкірою тіла. І, знаєте, є така олія суха, суха олія для тіла. А це наче сухий крем для тіла. У мене таке враження чомусь, бо дуже швидко вбирається, але ефект є, бо шкіру живить. Дуже класний.
З задоволенням би повторила. Також хочу вам показати, це моя нещодавна новиночка, це тонік для обличчя з алоє. Фірма Equilibra, це виробник Італія. Продається в аптеках, але я, наче я купляла на мейкапі. Так, я купляла на мейкапі на сайті. Повністю ще не використала, просто перелила в більш зручну пляшечку для мене. Я десь половинку використала, а цю хочу вже викинути. Тому вам показую. Тут 98% натуральні і 0% спирту. Мені він сподобався, він йде зволожуючий, в нього такий зеленуватий колір. Єдине, що не подобається, це його аромат. Він такий, <laughs> навіть не знаю, як описати, але специфічний аромат, не дуже приємний. Але тонік гарний. Взагалі, я зараз купила декілька продуктів цієї фірми Equilibra. Там взяла бальзам для волосся, гель для інтимної гігієни. Ще не користувалася. Як спробую, вам розповім у порожніх пляшечках. І ще в мене ось, я теж перелила в іншу пляшечку, більш зручну. Тут ще є трохи. Це міцелярна водичка, якою я зараз користуюся. Теж вирішила вам одразу показати у цьому відео і потім викинути пляшечку. Це Dermokil, <clears throat> міцелярна водичка турецька. В принципі, вона хороша. Ну, добре змиває макіяж, але якогось такого відчуття приємного після використання, як буває з іншими міцелярками, в мене не виникло, тому навіть не знаю. Я би могла повторити, але хочеться щось інше теж спробувати. Але міцелярка, вона дуже бюджетна є. Ну, якщо зможу, то повторю, ні, то й ні. Було цікаво спробувати. Продукт непоганий за свою ціну. Також хочу вам порекомендувати це гель для інтимної гігієни Numismed. Продається в аптеках. На сайті Makeup я не бачила цього гелю. Дуже класний. Він не бюджетний, але, ви знаєте, це найкращий гель для інтимної гігієни, який в мене тільки був. Які в мене були там? Були колись від Oriflame, від Avon були, що там ще? <laughs> Від Faberlic були, мені всі, в принципі, подобалися, але цей найкращий. Зрозуміло, що це не як сказати, не каталожна продукція, це, напевно, аптечна, найкращий, коштує своїх грошей. Нещодавно замовляла на мейкапі таке мило рідке Biofen фірма, якщо я правильно читаю, з горіховою водою пишеться. Ну, таке мило прикольне. Такий аромат легенький. Горіху я не відчуваю в ароматі, але аромат приємний, такий рослинний, і мило таке густеньке. Ну, в принципі, сподобалося. Брала по акції дуже бюджетно, класне, буду повторювати, якщо буде гарна ціна. Вже декілька років користуюся саме цим дезодорантом-антиперспірантом від Nivea. Дуже мені подобається. Зараз, правда, перейшла на Dove, теж у стіку, він <laughs> мені ще більше сподобався. Dove Original саме. Ну, буду повторювати, теж рекомендую, бо в нього я не люблю, коли у дезодорантів дуже різкий аромат, і мені потрібно, щоб він тримав цілий день до вечора. Нівея класно справляється. Також в мене були ще, уявляєте, десь лежали, не користувалася так довго. От використала салфетки вологі для взуття. Ось. Ну, колись мені подобалися ці продукти. І губка така. Так, ось викидаю. Довикористала і викидаю. І ще хочу вам показати, менш цікаве, це такі ватні диски. Це турецькі наче, а це Німеччина, дуже гарні. Беру по акції, завжди вигідна ціна і гарні диски. Ось і закінчились мої порожні баночки за цей місяць. Дуже дякую вам за увагу. Пишіть ваші відгуки. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!